Шановні колеги, я вітаю вас з вашим семінаром. Тема її надзвичайно актуальна. Сучасний вимір мистецької освіти – це важливе явище. Воно не тільки освітянське, воно загальнокультурне. І так його слід розглядати. Я ж хочу зупинитися на мистецтві у контексті саме духовності особистості. Яким чином поєднуються ці дві великі іпостасі – мистецтво і духовність? Чи залежать вони одна від одної? Ось так я хочу загострити це питання. Ну, звичайно, у межах моїх обмежених можливостей. Тож, сучасне мистецтво таке звичне для нас явище культури, яке не викликає певних запитань. Та все ж, чи завжди сучасне мистецтво є сучасним? Проігнорувати це судження було б науково некоректно. А щоб розкрити його, слід вдатися до ряду проблем, які з ним пов'язані. По-перше, слід розкрити глибинну сутність мистецтва. Воно не є річ в собі, як говорять філософи. Якраз людина створила мистецтво, і поза цим контекстом ми не зможемо говорити про нього по глибинній сутності. Наведемо сповнені глибокого переживання про долю мистецтва слова Миколи Реріха. Наше мистецтво, чи очистимо, що візьмемо, чи спустимось до античних першоджерел, чи заглибимось у безодню примітивізму, чи мистецтво наше віднайде новий свій шлях. Усіх нас безмежно хвилює, звідки прийде радість майбутнього мистецтва. Радість мистецтва, про неї ми б забули. Ні. В останніх пошуках ми відчуваємо кроки цієї радості. Так задумувався великий мислитель. А далі вслухаємось, як переконливо звучить думка Ніцше. Тут ми дозволимо собі уподібнити мистецтво сонцю. О, велике світило, у чому було б щастя твоє, якщо не було б у тебе тих, кому ти світиш? Ти переситилась би світлом і сходженням своїм, якби не було мене.
Слід наголосити, що у своєму теоретичному баченні мистецтва, а отже і в долученні до нього зростаючої особистості, науковці і методисти зупинилися на півшляху. Річ у тім, що особистість у кращому випадку спроможна переживати красиве у різних речах оточуючої дійсності, милуватися ними. Однак особистість не повинна, шановні колеги, повністю віддаватися лише тілесній стороні предмета, а мусить розширювати свій світогляд. Це означає підняти її від естетичного переживання конкретного красивого предмета під впливом його враження на неї до прекрасного взагалі. До прекрасного взагалі. Показати, що причина насолоди полягає у не чуттєвій, а мисленій гармонії. Зростаюча особистість має зрозуміти, що не тілесна, а ідеальна краса є більш досконала. І якраз вона властива мистецтву, науці, духовності. Тому особистість слід підняти на більш високий ступінь художнього розвитку, коли вона здолає чисто пасивний характер у ставленні до прекрасного, а натомість самостійно і свідомо прагнутиме до нього. Тож ми захищаємо ідею, згідно з якою тільки те мистецтво слід кваліфікувати сповна сучасним, яке спрямоване на духовно-моральне виховання сучасної людини. Тож розкриємо її сутнісні характеристики. Це людина високої свідомості, оскільки вона належить теперішньому, тому вона і повністю усвідомлює своє існування як людини. Необхідно ясно зрозуміти той простий факт. Життя в теперішньому ще не робить людину сучасною, оскільки в такому випадку будь-яка жива на даний час людина мала б підстави називати такою. Однак тільки той виявляється сучасним, хто повністю усвідомлює теперішнє у всіх його суперечностях, позитивах і негативах. Як стверджував у цьому зв'язку великий психолог Карл Юнг, сучасною є та людина, яка стоїть на вершині чи на краю світу, перед нею безодня майбутнього, над нею небеса, а під нею все людство зі своєю історією, що зникає у млі віків.
Так тепер тісно переплітаються проблеми великого мистецтва і проблеми глибоко науково зануреного виховання. Мистецтво має потужний виховний потенціал, але у плані духовного розвитку особистості все ж недостатній. Потрібен науково спрямований, цілісний особистісний вплив. Підкреслимо, античний світ вважав, що естетика і етика – це єдине утворення, єдиний світогляд. Тому наші наукові погляди мають бути спрямовані на гуманітарні, так би мовити, першоджерела. Адже людині, яка не вміє розуміти минуле, не можна мислити про майбутнє. Останнє – це наші пошуки духовності у плані свідомого привласнення його зростаючою особистістю. Великий педагог Василь Сухомлинський прозорливо говорив про красу духовності, якраз про переживання красивого у ансамблі духовних цінностей вихованців, коли вони сприймають їх корисними для себе і для своїх оточуючих, своїх близьких людей. Тож слід зробити все, щоб зростаюча особистість гармонійно поєднувала психологічний механізм милування внутрішнім духовним красивим та механізм свідомого духовного самовдосконалення і відповідної поваги до себе, більше того, любові. З цією метою у науковий і практичний виховний обсяг ми вводимо поняття «духовна цінність», надаючи їй найвищого смислу, значущості для особистості. Таким чином, якраз сфера смислів стає метою інноваційного виховного процесу. Відтак, на відміну від всебічно розвиненої особистості, пропонується конструкт «духовна особистість» як ідеал розвиненої людини. Тож під духовною цінністю розумітимемо безумовне і високосмислове утворення, яке складає духовне я особистості. Наприклад, вірність, справедливість, чесність, безкорисне піклування тощо. У цьому визначенні важливі дві характеристики: безумовність і високий сенс. Перша свідчить про те, що їй не властива обумовленість певними матеріальними заохоченнями, а свідомо свідомою налаштованістю, внутрішнім устремлінням. Друга характеристика пов'язується зі смислами найвищої проби, адже вище вірності чи любові немає нічого. Це, шановні колеги, межові утворення. При цьому слід зважати на те, що ці утворення вічні, не підвладні корозії чи трансформації часу. Кожна людська епоха мала до них справу, прагнула до них, однак не завжди успішно, оскільки, на відміну від наукового досвіду, досвід духовний реально не передається. Кожне покоління набуває його знову. Все ж, чи досяжна ця висока мета на даний час? Так, досяжна, якщо виховний процес зробити по-справжньому інноваційним. Тобто будувати його, використовуючи в першу чергу психологічні закономірності, які пропонує нам педагогічна і соціальна психологія, зокрема психологія переконання, психологія спілкування і мотивації. Синтез таких знань і слід покласти у кожну виховну дію. Стратегія ж її має бути наступною: від глибокого знання про духовну цінність до її емоційного переживання, до почуття. Такий шлях має здолати кожен вихованець. Ми не обмовили, що він повинен здолати, оскільки цей шлях складний і суперечливий, де можливі і прогресивні, і регресивні зміни. Але ми маємо вибудувати той шлях, який забезпечує тільки прогресивний розвиток впродовж всього життя. Дякую за увагу.